Здесь вот нужно быть осторожным. Здесь все открыто. Здесь вообще ничего нету.
Так зараз виглядає двоповерхівка на Чорноморського козацтва 83. Наслідки пожежі, що сталися ще в червні. Вогонь давно згас, а ось дах так і не відновили. У ЖКС, як завжди, пояснюють просто – грошей немає.
Від Пересипської, від ЖЕКа ми отримували відповіді, що в них немає коштів, що ми наразі не такі важливі, бо якщо б ми постраждали від російської агресії, на нас би звернули увагу. А так ви маєте, що маєте, треба було дивитися за станом, і вони взагалі тут не причетні.
Не оминула вогняна стихія і бічну прибудову. За словами мешканки цього крила, під час гасіння пожежі пошкодили дах. Тепер доведеться повністю міняти шифер.
Я неодноразово зверталася по допомогу, щоб мені полагодили дах, який розбила не я, а який пошкодили служби, коли гасили пожежу. І мені просто на це все, розумієте, люди не реагують і весь час говорять про те, що я маю це зробити сама.
На першому поверсі постраждалого будинку ситуація перетворилася на справжню катастрофу. Після серії дощів, зокрема потужної зливи 30 вересня, квартири стали непридатними для життя. Та попри це в одній із них і досі мешкає людина.
Заливала буквально всі кімнати. Отак текло. Тут і тут, скрізь. Кухня трохи осторонь також. А я сиділа там, де двері подвійні, ну такий проміжок. На стільничку, весь цей час, на тому стільничку, ось так. Зайти було неможливо, тут було все залито.
Людмила залишилася без прихистку. Єдина опора для неї – добрі сусіди, які підтримують у побуті. Її квартира перетворилася на руїни. Шматки стелі звисають над головою. У негоду відра збирають струмочки води, а стіни наскрізь мокрі і холодні.
Світло відключили 15-го. Ось, коли була пожежа. Одразу приїхали газовики, все відключили. Залишилася тільки вода.
На момент пожежі, як розповідають місцеві, другий поверх вже не використовувався як житловий. Раніше, до 2014 року, тут було швацьке виробництво, де свого часу працювала Ольга. Жінка згадує, що керівництво просило прибрати дерево, яке згодом і стало причиною короткого замикання.
Мы предполагаем, что дерево постоянно касалось проводов.
Ми припускаємо, що дерево постійно торкалося дротів.
Оно просто лежит на проводах.
Воно просто лежить на дротах і навіть у ті часи, коли був вітер, у нас блимало світло.
И даже в те далекие времена, когда был ветер, у нас мигал свет. И вот это одно дерево, вот второе ждет своего звездного часа.
Ось і друге чекає на свою зоряну годину. Ну що може бути?
Ну, что может быть?
Хоч ЖКС Пересипський визнав другий поверх аварійним, реальної допомоги мешканці не отримують. У підприємстві пояснюють це тим, що будівля не належить їм на балансі, а проведення капітального ремонту не входить у їхні повноваження. Тож будь-яких дій з їхнього боку не передбачається.
Саме приміщення належить департаменту комунальної власності міста Одеси.
В них є техпаспорт на це приміщення і всі права на користування цим приміщенням.
Проте мешканці звернулися до департаменту комунальної власності. Отримали відповідь: будинок передано до господарського нагляду ЖКС.
Будь ласка.
Будь ласка, прочитайте, власники приміщення, що мені відповіли.
А, вот, у мене теж таке є.
Там зверху написано, що воно не являється на міському бюджеті, а передано вам.
І поки ЖКС намагається скинути з себе відповідальність, люди намагаються вижити, вже майже без віри в те, що їхній будинок колись буде відремонтований. Софія Кліменко, Марія Ткачук, В'ячеслав Попелюх, Перший міський.